Троянда. Вона росла красою на виду, всміхалася прохожим в ранню пору, раділа ранку і новому дню, до сонечка тягнулася угору. Росою неба милася щодня, а пелюстки так ніжно розкривались. В проміннях сонця ніжилась вона, що з висоти на неї проливались. Здавалося, цвісти би їй й цвісти. Серед квіток красунею в городі. Чиясь рука не дала доцвісти і не дозволила залишитись в природі. Троянда, відчуваючи кінець, затріпотіла, мов душа у тілі. Один момент і хруснула кінець, схиливши голову, додолу полетіла. А так хотілося цвісти в городі їй, хотілося з промінням розмовляти, хотілося всміхатися усім і навколо себе нести аромати. Та ось лежить, поломана внизу, росою, мов сльозами вже обмита, листочки ще тягнулись угору, наче шептали: ми ще хочем жити. Життя кінчалось, сохли пелюстки, вже не несли нікому аромату, лиш боляче торкалися думки, ніхто не зміг мене подарувати. Нікому не потрібна я тепер, вже радості нікому не принесу, її листочки вітер вже обдер, холодним подихом в гущавину віднесе. Така коротка у троянди мить, так мало милувалася красою, тепер зів'яла у траві лежить, закінчилось життя її весною. І нам відведен відрізок часу, мов рисочка на білому папері, спішімо зберегти в душі красу, щоб увійти у неба раю двері. О, любий друже, нині пам'ятай, ти, мов троянда, що цвіла в городі, сьогодні нам співає водограй, а завтра нас не стане у народі. Допоки серце твоє в грудях б'є, хай Дух Святий проводить в нім роботу. Щасливий той, хто з Господом живе, його душа готова до відльоту. Амінь.